Спадок України від Русі. Історія українського державотворення сягає своїми витоками середньовічної держави Русь, що утворилася в IX столітті на території сучасної України. Саме Русь-Україна, одна з найбільших і наймогутніших держав європейського середньовіччя, заклала фундамент державницьких традицій українців. Надзвичайний розвиток отримали церковна архітектура і мистецтво, побудовані величні православні храми, Десятинна церква, Свята Софія Київська, Михайлівський Золотоверхий. З Антонієм і Феодосієм засновано Києво-Печерський монастир. Запровадження християнства сприяло потужному розвитку церковної книжної освіти. Було засновано бібліотеку і школу при Софійському соборі, де у скрипторії Ярослава Мудрого розвивалась церковна писемність і літописання. Віра. Цивілізаційний вибір Русі визначився з прийняттям у 988 році київським князем Володимиром християнства як державної релігії. Ця подія ознаменувалась створенням Київської митрополії та призначенням до Києва першого митрополита Михаїла і означала перетворення Русі України на повноправну християнську державу в світі. Перебуваючи в канонічній юрисдикції Константинопольського патріарха, Київська митрополія користувалася правами автономії від часу свого заснування. І саме про це свідчить те, про самостійне поставлення митрополитів русів-українців Іларіона 1051-1054 та Климента Смолятича 1147-1154, що носили титул митрополити Русі. Константинопольський патріархат був і є матір'ю церквою Православної церкви України. Герб. Тризуб – особовий знак Володимира, який карбував на своїх монетах князь Володимир, став державним гербом Української Народної Республіки, а з відновленням державної незалежності у 1991 році є гербом сучасної України. Столиця. Київ є столицею, політичним і культурним центром українських земель понад 1000 років. Грошова одиниця. Гривна бере початок від Русі, через понад 1000 років є грошовою одиницею в Україні. Право.
Кодифікація упорядкування юридичних норм звичаєвого права українців, що ввійшли в Руську правду, правовий кодекс Ярослава Мудрого. Мова. Населення Русі розмовляло давньою українською мовою. В Русі Україні, крім писемної церковнослов'янської мови, існувала розмовна мова, наближена до сучасної української мови, про що свідчать графіті Софії Київської. Соромно бути, князь Володимир, Боже, поможи рабу твоєму Степанкові. Саме ці вкраплення розмовної мови дозволяють зробити висновок щодо мови, якою, власне, розмовляли люди тогочасної Русі. Поширення писемності на основі кирилиці, заснування шкіл князем Володимиром, скрипторій князя Ярослава Мудрого, графіті Софії Київської – все це сприяло розвитку мови. Територія Русі представлена картою Східна Європа до 13 століття за літописом руським, укладена Леонідом Махновцем. Саме тут показано межі найбільшого розширення держави Русь з центрами земель князівств та удільних князівств. І коли ми подивимося на цю карту, то ми бачимо, якою була територія Русі і які території входили до її складу. Це Київська земля, це Переяславська земля, це Волинська земля, це Полоцька земля, це Новгородська земля, Ростово-Суздальська земля, Муромо-Рязанська земля, Чернігівська земля, Переяславська земля. І коли ми подивимось на цю карту, то ми розуміємо, якою була ця держава і якою була її територія. Станом на 11 століття територія держави Русь становила 800 тисяч квадратних кілометрів. На 12 століття 1330 тисяч квадратних кілометрів. Відомі в міжнародних відносинах відомі договори Русі з Візантією 907 року, 911 року, 944 року, 971 року. За правління Ярослава Мудрого були укладені династичні союзи з низкою європейських держав. І представниці роду київських князів є в генеалогічних деревах чи не всіх нинішніх монархів Європи. Військо. Основою княжого війська була княжа дружина, що складалася з професійних воїнів.
Історична довідка щодо назви Русь. Термін Русь, грецький еквівалент Росія, латинський Русія. Протягом середньовіччя і ранньомодерної доби ця назва переважно вживалася щодо українських теренів. На початку XVIII століття ця назва була привласнена московським царем Петром І, який своїм указом від 22 жовтня 1721 року проголосив Московське царство Російською імперією, а себе імператором. До того воно звалось Московським князівством, яке виникло в 1277 році за наказом монгольського хана Менгу Тимура. І до 1480 року було звичайним улусом Золотої Орди. А перед тим воно, як удільне князівство, входило до північної окраїни Русі Володимиро-Суздальського князівства, населеного племенами Мокші, Мері, Муроми, Весі, Печори, Мещері, Пермі і Мері. Це поклало початок привласнення Московією здобутків Русі, які тривають і до сьогодні. Коли ми поглянемо у вітрину, ми тут побачимо ті предмети, які підтверджують, що Русь – це держава, яка мала всі оті ознаки, про які ми говорили. Це і срібник князя Володимира, 10-11 століття, це і плінфа із рельєфним зображенням тризуба, де ми бачимо тризуб. Це і безсмертне свідоцтво мистецької культури Русі, знамените слово про Ігорів похід, героїчна поема кінця XII століття про похід новгород-сіверського князя Ігоря Святославовича на половців у 1185 році. Це і знамениті відомі з того давнього часу книги, як «Повчання Володимира Мономаха дітям», подане мовою оригіналу, давньою українською мовою. Це і слово про закон і благодать митрополита Іларіона, його твір є високим зразком ораторської прози. Це і Реймське Євангеліє, найдавніша рукописна пам'ятка української церковної книжності, що вийшла з київського скрипторію князя Ярослава Мудрого і привезена до міста Реймс дочкою князя Ярослава Мудра Анною, яка стала королевою Франції у 1050 році.
І нині цей раритет зберігається у міській бібліотеці міста Реймс. У особливостях мови Реймського Євангелія наближені найближчі аналогії з найдавнішими графіті Софії Київської. Це і молитовник князя Володимира, який зберігається у Нью-Йоркській публічній бібліотеці у відділі рукописів. Видання здійснено видавництвом «Горобець», яке займається взагалі відновленням і факсимільним виданням давніх Євангелій, давніх рукописних раритетів Київської держави.